Євреї дуже часто переселялися. Коли землі не вистачало, то переселялися туди, де ця земля була. Найбільш давні заселені території України – це північ, центр. Крим – окрема територія. Коли не стало цих татар, то і люди почали рухатися. Ну, вже не було агресії. Всі розвиваються, коли розвивається промисловість.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я керівник відділу продажів компанії Family Tree і співзасновник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І сьогодні в нас дуже цікава тема з приводу генеалогії. Переселення предків. На що це впливає? Чи можливо це дослідити в генеалогії? Наприклад, якщо предки вже померли десь в Польщі, або навпаки померли в Україні, а були з Польщі, якщо є такі відомості в сім'ї, сімейні історії, чи можна це якось виявити, чи можна це дослідити? Влад?
Звичайно, якщо є документи, то можна дізнатися дуже-дуже багато. І факт переселення теж. Найперше, про що розкажемо, це те, що переселення по Україні було багато. У нас останнім часом таких досліджень чимало, що замовник наш знає, що предки народилися ось тут, а ми так років на п'ятдесят, на сто назад, і виходить, що таки ні, вони з іншого села. І це ж цікаво, до речі, що от родина знала, що ніби оце родове гніздо, оце село, а насправді то їхні предки з іншого села, з іншого навіть місця, з іншої території. А в жодному разі переселення предків – це не обриває ніяк наше дослідження. То ми працюємо далі просто з документами з іншої території, з іншого архіву, навіть там які. Між тим архівом може бути п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів, дивлячись, куди предки переселилися.
Угу.
Взагалі, сам переселення факт цікавий. Тобто, чому переселилися? Що стало таким тригером, що спонукало до цього, до переселення? Хто переселився? Тобто, чомусь от вся, вся родина там двісті років жила в одному місці, а тоді хтось переселяється і все, родинна історія змінюється. Це дуже-дуже цікаво. Все це в метричних книгах та в інших документах фіксується. Тобто беремо ми, наприклад, документи, досліджуємо, досліджуємо, досліджуємо і знаходимо, що там Іван Терещенко записаний в селі там, Іванівка, а він насправді пишеться в метричній книзі, що він з іншого села. Він з села там, Петрівки, селянин такий-то, але ж він записаний в Іванівці.
Угу.
Ми бачимо в метричній книзі, звідки він прибув. От з того він села прибув, значить далі вже його треба, його предків, його шукати треба там, в тому селі, в іншому. А, мабуть, у наших <laughs> глядачів питання, чому переселялися а, предки? Ну, оскільки найбільш цінністю, Лілія, була, як ти, як ти знаєш, да, земля в той час.
Угу.
Земля, і тому що на землі вирощували хліб, засоби всього сільського господарства, і худобу годували за рахунок землі. Тобто це основне багатство. Коли землі не вистачало, то переселялися туди, де ця земля була. Бо тут можна новий завести нове поле, збільшити поголів'я худоби і так далі, і так далі. І на нашій українській землі переселялися часто із півночі на південь. Ну, умовно, з Чернігівщини На південь, на Запоріжжя, як там у нас було одне із наших досліджень по території Попівки Запорізької області. Насправді вона була заснована жителями із Попівки Чернігівської області. От, тобто люди шукали краще життя і шукали там, де була нова земля, тому переселялися. Саме туди, де ця земля була.
Ну, це в рамках українців, в рамках православних.
Так.
А якщо це були євреї чи інші якісь конфесії?
Євреї теж, євреї дуже часто переселялися, тому що якщо селяни українські жили там поколіннями в одному селі, то євреї переселялися, навіть одна і та ж сама родина може жити протягом свого життя в різних населених пунктах, один від одного доволі далеких, в інших країнах. Він, тобто євреї часто ми знаходимо від, якщо брати сучасні кордони, тобто вони жили на території України, Російської імперії, тоді були в українських землях в складі Російської імперії, а насправді вони переїжджали із Білорусі, mm-hmm. сучасної Білорусі, яка тоді теж була в складі там Російської імперії, ті частини. Тобто євреї дуже мобільні. Євреї сьогодні живуть mm-hmm. тут, потім попередньо жили в одному населеному пункті, до цього в якомусь іншому населеному пункті. Це все треба відслідковувати. Це те, що в єврейських метричних книгах сказано, що він міщанин, чи купець, чи торговець, там Києва, наприклад, записаний може бути в метричних книгах Катеринослава. Тобто вже ми знаємо, що він переселився з Києва в Катеринослав.
Ну, при записі а, наступному писалося, звідки він переселився ж?
Писалося в тих записах, які ближче до факту переселення, якщо він не змінив своє юрисдикцію, так би мовити.
Угу.
Тобто, якщо він був міщанином Києва, приїхав в Катеринослав, залишався ще міщанином Києва, тобто платив там податки, до тих пір, поки не ставав міщанином Катеринославським, не переписувався.
Угу. Ну, в документах це відображалося?
Так, ну він переселився, писався, писався, писався міщанином київським, а тоді став Катеринославським, таке теж буває.
Так. Угу.
Але ж треба знайти оцей факт, ми ж йдемо по хронології в глибину, від більш ранніх документів до більш пізніх. В ранніх ми можемо бачити, що він Катеринославський, а тоді хоп, і київський.
Угу. Київський.
Або навіть взагалі багато ж у нас випадків такі були, що він там з Гомельської області, повіту, губернії і так далі. З території нинішньої Польщі, коли ми працюємо з документами там, Західної України, Хмельниччина у нас була, коли територія нинішня Хмельниччина, коли насправді предки євреї були з сучасної етнічної і політичної території Польщі.
Угу. Як часто переселялися різні суспільні стани? Наприклад, селяни, міщани, дворяни, до речі, козаки.
Так.
Вони переселялися? Хто з них як, як часто переселялися?
Ну, найменше переселяли селяни, тому що селяни, особливо кріпаки, слово кріпак походить від закріпачений, прикріплений до землі. Кріпак не міг переселятися без дозволу свого поміщика взагалі. Тобто селяни найменш мобільна група населення. Тоді я б казав би про міщан та козаків. Козаки мали право переселятися, бо вони були особисто вільними.
І могли вибирати місце проживання вільно. Тобто, де їм хотілося, там вони і жили. Залишалися козаками от того населеного пункту, звідки вони родом. Міщани теж переселялися, ну, в силу, ми б сказали, там, бізнес, <laughs> бізнесу, торгівлі чи е, служби у державі, державної служби, тобто його переводили з місця на місце. Тобто це залежало від його бізнесових та робочих інтересів. Тобто він мав роботу в одному місці, тоді переселили його, перемістили по службі, і він поїхав на інше.
Угу.
Це все відображалося в документах теж. Дворяни були привілейований клас, привілейована частина суспільства, вони могли взагалі жити де завгодно.
Угу.
Але є такий документ, наприклад, як дворянські родовідні книги, з якими ми теж працюємо, коли родоводи дворян вивчаємо, де записано дворяни, якої вони губернії були.
Угу.
Це значить, що у них там були маєтки, могли бути там, вони записані хрестити дітей біля тих маєтків, а жити могли і в столиці, і де завгодно. Тут дворян шукати насправді дуже-дуже важко. Бо вони, дворяни, наприклад, там Волинської губернії, а живуть в Київській.
Угу. Угу.
І це дуже мобільна якраз категорія населення. Євреї, дворяни, міщани, вони мобільні.
Дворяни мали е, право, наприклад, якщо вони Волинської губернії е, дворяни, а приїхати в Київ і дітей, наприклад, по, піти віднести, записати в Києві.
Так. Так, так, так.
Угу.
І вони будуть, можуть бути записані як... Ну, там дворян, до речі, не писалося, хто вони якої губернії.
Ага.
В них писалося просто, що він дворянин.
Угу.
А оце вже ми знаходимо в документах, що вони, оця родина, цей дворянин, він дворянин такої-то губернії.
Ну, такий запис можливо знайти, якщо вони там десь народили.
Значить, в родовідних книгах так. Ну, про дворян дуже багато документів.
В родини. А, а, ну да, це ж, да.
Родовідні книги, послужні списки, якщо вони там якісь займали посади у владі чи у війську, це прописано, де в них маєтності теж були.
Угу.
А, мобільність настає, от всі ці категорії, групи населення, про які ми вже сказали, мобільність настає в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття з розвитком промисловості.
Угу. Угу.
На Донбасі, на півдні. Всі розвиваються, коли розвивається промисловість, потрібні робочі руки.
Угу.
А де ж їх брати? Із селян, із міщан, із інших станів, із козаків, які шукають роботу вже не на землі, а на заводі чи на фабриці.
Угу.
А де ці фабрики? Донбас, південь, там порти, там вирощування зерна, великі фермерські господарства. На Київщині тут це цукрові буряки стали вирощувати. Потрібна робоча сила, значить люди сюди йдуть.
Угу.
Як то кажуть, рибі, рибі краще де глибше, а людині, людина теж шукає де краще.
Ну, якщо б підвести такий підсумок по областям, яка була перша заселена, як вони розселялися?
Ну, це складне питання. Найбільш давні заселені території України – це північ-центр, які заселені ще з часів Київської Русі.
Угу. Це приблизно які області?
А, ну, можна так межу провести по а, Черкаській, Полтавській, далі тоді на отак от із м, Півдня на північний захід, таку е, умовну е, лінію, тому що південніше це степ. Раніше був степ, великий степ, як, як його називають, дике поле, такий історичний термін, де жили і кочували кочівники, які завжди одвічно ворогували із осідлим населенням, і тому жити тут було небезпечно осідлим селянам.
Угу. Угу.
А коли Російська імперія знищила Кримське ханство в вісімнадцятому столітті, то ця територія вже заселяється активніше. Ну, вже не було агресії, да? Не було е, загрози з боку кочівників для селян, для цього місцевого населення. До речі, як козацтво виникло завдяки ж тому, що вони воювали з татарами, так? Е, захищали рубежі тоді ще Речі Посполитої. І от коли не стало цих татар, то і люди почали рухатись на південь, з півночі на південь. А пік заселення цього регіону – це вже дев'ятнадцяте, кінець дев'ятнадцятого, друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли розвивається промисловість в цьому регіоні. Тобто найстарші, так би мовити, території України – це центр, це північні регіони, ну, Західна Україна теж, бо це була теж одвічно заселена територія, до якої кочівники не доходили. А південь і південний схід – це наймолодші, так би мовити, регіони нашої, нашої країни і по, в плані заселення.
Угу.
Ну, Крим окрема територія, бо в Криму жили і греки, і потім і татари, mm-hmm. і це багато поліетнічна територія. Тобто Крим був заселений теж е, дуже давно і багато ким.
Підрезюмуємо знову ж таки, по яким архівам ми зараз можемо вивчати?
Ну, у нас доступні всі архіви, крім тих, які знаходяться на окупованих територіях. Зокрема, нам недоступний Луганський архів, Донецький нам доступний, бо там багато документів відскановано. Тобто регіон Донеччини ми можемо вивчати. Крим теж. Документи Криму теж відскановані добре. А не можемо зараз вивчати Харківський архів, бо він пошкоджений дуже сильно, тимчасово так.
Тимчасово, да.
І Херсонський архів, який був документ якого вивезли в невідомому напрямку окупанти. От. Сподіваємося, що ці документи знайдуться, але коли, як і чи будуть повернуті, хто знає. Тому Херсон, Луганськ і Харків нам наразі недоступні.
На даний момент недоступно.
Да, на сьогодні. Станом на сьогодні. Донецьк, Запоріжжя, Дніпро, ці нам архіви півдня, півдня доступні. І Сходу.
Супер. Що хотілося б сказати, поки є можливість, вивчайте свій родовід. Час змінює і знищує все, на жаль. Але документи є зараз доступні для нас, зараз ми працюємо, виконувати роботу ми можемо, відмовляємо ми, на жаль, відмовляємо, але не так часто, тому зараз дослідження родоводу можливо. Дякуємо за перегляд, дякуємо особисто тим, хто дивиться до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, ми обов'язково їх розглянемо, запишемо нові відео і до зустрічі в наших наступних випусках.